Футболки мікс сорту Крем десять кілограмів, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Дивимось, всякі-всякі різні футболочки. Попадаються також бренди обов'язково. Це крем-сорт. Ще одна схожа футболочка попалась. Тут є як чоловічі, так і жіночі модельки. Футболочки всі дуже класні. Попадаються жіночі топіки також. Можуть попастись бодіки, бодік-маєчка або бодік-футболочка жіноча. Швиденько вам показую якусь кількість футболочок, але не всю, тому що в лотику їх велика кількість. Присутні різні розміри від найменших до найбільших. Всякі-всякі різні футболочки, різні модельки. З принтами, без принтів, однотонні. Гляньте, які красиві футболочки. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати собі цей лотик. Дивіться, які тут класні футболочки. Всякі-всякі різні. Я нагадую ще раз, що це крем-сорт. Тут у нас маєчка ось така від якогось бренду. Наступна маєчка теж брендова. В лотику велика кількість футболочок. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте його собі.